Одне з питань, яке звучало, воно звучало так, як зберігати стосунки, якщо сім'я за кордоном. От ми з цього і почнемо. Ситуація поки що не така добра, як би ми хотіли, бо ми зараз намагаємося рятувати чи допомагати парі, яка вже з'їхалася і яка разом. І ми до цього перейдемо. Но перше питання, що робити, які кроки робити, щоб зберігати подружжя, якщо воно все ще залишається у вимушеному розділенні. Будь ласка, почнемо з Тетяни, потім Станіслав.
Все. А, дякую, дуже важливе запитання. Чому взяла мікрофон? Тому що ми з Юрою не роз'їжджали, слава Богу, були в цьому процесі кругом разом, але в нас старший син одружений, і е, невістка, вона з Америки, тобто її не було рік. Вона не змогла повернутися сюди, він не зміг виїхати. І ми з Юрою були тими сторонніми наглядачами, наглядачами, спостерігачами за цим процесом. А, що ми бачимо, що допомагає в такому процесі? По-перше, по-друге, по-третє і по-п'ятнадцяте – це спілкування.
Як зачасто?
Я дуже дивуюсь своєму сину, бо він, коли розмовляє по телефону, це якщо там два речення, то це вже він багато говорить. Але з дружиною він розмовляв чотири-п'ять годин в день. Він готував з неї, він працював з нею, він а, просто розмовляв з нею. Це такий процес життя, якщо дозволяє час. Бо в Америці ранок, у нас вечір. Але вони намагалися. Вони тримали це кожен, кожен день. Було, може, десь процентів десять часу, що а, не збігалися вони по часу, тобто пропускали. Але а, це завдяки цьому вони витримали рік. Друге – це розуміння потреб, які є потреби в нього і в неї в тому місці, де вони є. Тобто, якщо в неї була там своя потреба, він допомагав, як її вирішити. Якщо в нього тут була потреба, вони разом. Не ми, як батьки, вирішували, не сторонні люди, вони намагалися саме вирішувати. А, тому спілкування, розуміння потреб. І третє, напевно, цінності. Цінності, які були закладені в подружжі. Якщо вони розуміють, за що вони страждають, якщо вони розуміють, чому вони це проходять і з ким, як Славік казав, Бог, по-перше, і ну, оце відчуття, що ти не сам, навіть якщо ти сам, воно дуже допомагало і допомагає зараз тим, хто на відстані. Там ще залишається одна частина – це близькість. Вона теж можлива і теж обов'язково має бути. Неважливо, на якій відстані хто де живе.
Додам лише від себе, що один із лайфхаків, яким користувалася частина лідерської нашої команди І Б Ц, це побачення. Закарпаття для цього підходить, Чернівецька область для цього підходила. І дружини платили цю ціну для того, щоб їхати в Україну і бути з чоловіком, проводити, бути разом з дітками кілька днів в тиждень. Якщо це можливо, це також дуже добре.
Брате Олександре, пастор Олександр, що робити, якщо дружина не хоче ні на побачення приїжджати, ні взагалі не хоче поки вертатися? Що в таких випадках міг би пастор рекомендувати?
А якщо людина не хоче каятись, Бог нічого не може зробити. Він просто її запрошує, щоб вона це зробила. А людина, чоловік не Бог, тому він з свого боку має дозволити Богові абсолютно змінити своє серце, тому що ці обставини – це його Божа робота з серцем чоловіка, щоб він зміг відображати Ісуса. А по відношенню до ось цих питань там і тут, я хотів би сказати дещо не, не досить приємне. В Біблії написано, щоб чоловіки і дружини були разом. Вони уникали один одного тільки для посту і молитви. Але в цих святих обставинах, коли людина в пості і молитві переходить певну межу і довго не знаходиться поруч, написано, що сатана буде спокушувати. Незалежно, чи це наші обставини, наша провина, чи це наше бажання бути там чи не там, ми повинні розуміти, що це проблема, яка досить слизька. Це територія, область, на яку ми пускаємо диявола, і він буде спокушувати нас. Тому що без дотиків, про які говорив Станіслав, досить гарно і досить влучно, єднання неможливе, як чоловіка, так і дружини. Тому є речі, навіть коли, один приклад просто навім, навіть коли це, здається, не наша вина, чоловіки на фронті. На, на початку війни один пастир із Дніпропетровщини, здається, він пішов добровольцем, чотири дитини в них. Ось дружина могла б виїхати за кордон. Вона телефонує до нас і говорить, мій чоловік, вона з іншої конфесії, проходить навчання в Ворзелі, чи можете ви мені допомогти орендувати житло тут? Вона переїжджає в Ворзель із дітьми біля свого чоловіка. Чоловіка забирають на білоруський кордон. Вона їде за чоловіком, і вона там, на білоруському кордоні, де він буде воювати, вона біля нього, тому що це те, що вона може зробити.
Навіть коли війна.
Але дуже важливо, пастор Олександр, спробувати дізнатися, з чим це небажання пов'язане.
Дякую.
Чоловік повинен задати це питання, що, можливо, причина в ньому, можливо, причина в страхах, можливо, причина зі здоров'ям, пов'язана з дітьми чи з кимось. Оце розуміння, чому, що саме її тримає там, дуже важливо для того, щоб знати, про що молитися і яким чином зцілювати серце дружини.
А ще останні півроку мені приходить думка, що, ймовірно, церкві, братерським радам, у випадку, якщо немає ніяких застерігаючих обставин, доведеться брати когось на зауваження. Той, хто не біблійно руйнує сім'ю. Я, знаєте, чув такі аргументи, ну, тут платять підтримку, ну, дитина в школі пішла. Тобто це не це аргумент, щоб не вертатись до чоловіка. Ось, і я скажу, що йде руйнування шлюбу, йде руйнування сім'ї. Господь сказав, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І тому, якщо немає, ну, реальних, об'єктивних обставин, там панічні атаки, там питання здоров'я, то е, пройшов час, дружинам реально потрібно вертатися в Україну, якщо чоловік не може туди виїхати. Бо, до речі, є ситуації, коли чоловік може виїхати, а він не виїжджає. Бо він вважає, що він має бути тільки тут, а це вже її проблеми. Тут би я навіть сказав, колись я в Єрусалимі бачив таку рекламу для водіїв соціальну. Не будь правий, будь мудрий. Ось, то я би тут сказав <laughs> вже навіть, що чоловік, який хоче зберегти подружжя, тут важливо не бути правому, а бути мудрому. Добре, друзі, давайте ми вернемося до тих позитивних ситуацій, коли пара так і з'їхалась. От вони були в розлученні, вона була за кордоном, він тут, і вона повернулася. Як повернути закоханість в стосунки після тривалої розлуки? Як повернути хороші, ось оці близькі стосунки? Ну і, до речі, це питання стосується ряду пар, які нікуди не роз'їжджались. Але між ними така дистанція, немов би вони роз'їжджалися. Будь ласка.
Я продовжу історію сина. Я попросила невістку а, про, описати, як в них проходив процес, коли вони з'їхались після року розлучення. А, і сина окремо написати. І вони десь більш-менш однаково а, сказали, саме тяжче було після спілкування онлайн перейти на нормальне спілкування. Тобто ти відвикаєш від людини, яку ти можеш доторкнутись, побачити очі. Це саме перше, що вони сказали, треба було налагодити. Просто сидіти близько і спілкуватись, неважливо про що. Просто щоб була присутність, яка Довго була відсутня. Слідуюче, що близькість не давалась так легко, бо вже було, була дистанція. Тобто вона казала, що треба було свідомо планувати і думати про близькість, як про щось дуже-дуже важливе.
Таня, ти говориш про інтимну близькість.
Реально, да, тому що спілкування – це емоційна близькість, а секс і близькість фізична – це те, що треба було от реально, вона каже, планувати, думати про це, бо воно не йде так нормально, як іде, коли вона є постійно і, як Славік казав, регулярно, і ще й з якимось там ініціативами. Тому оце було, на це взяло десь е, місяць. Місяць тільки на те, щоб просто спілкуватись, не напрягаючись, і мати близькість без того, щоб вона якось давала хоч якийсь комфорт. І третє, те, що вони по-різному звикли жити. Він звик так харчуватися за рік, вона так харчуватися. В неї од... стала одна практика життя, в неї інша. І от знову налагодження того, як налагоджується життя після весілля. Тобто це процес повернення в післявесільний період знання в знання один одного. Але молитва і те, що вони разом в служінні були, дуже помогло це зблизити.
Дякую, Тетяна. Ольга, Юра.
Ну, я просто скажу, що це має бути в пріоритеті. Тобто має відкластися вся будь-яка справа, служіння і відновлення стосунків має бути в пріоритеті. Тому що коли людина повертається сюди, всі мають е, на неї якісь е, претензії. Ти зобов'язаний, ти маєш пройти, але в пріоритеті має бути відновлення. І оцей місяць-два потрібно дати цього часу собі. Далі воно піде в колію в свою.
Дякую. Е, дивіться, пари, які пожили рік окремо, що відбувається? Дружина за рік зрозуміла, що вона непогано справляється сама. Більше того, вона перейняла ряд чоловічих ролей, тому що чоловік далеко не на зв'язку, їй треба приймати рішення. Вона навчилася без проблем приймати рішення, вертається додому, а він тут їй розказує, що робити. Ось він, поки її не було, навчився, в принципі, теж сам виживати, а тут опа, і знов людина в хаті. Так ось, е, причому е, він десь очікує, що вона знов буде, як раніше, робити те чи інше, е, бути слухняною, а вона вже самостійна. Яким чином е, парам відновлювати ролі, ролі після повернення? Справа в тому, що змістилися ролі, що її, що його. Він, наприклад, почав частіше їсти варити, він ще щось частіше почав робити. Як відновити ролі, друзі?
У мене є а, таке невеличке побажання – це забути, як було колись, і створювати нову модель.
Е, будь ласка.
Створювати, запитати, як ти хочеш, як бути, тому що в попередній модель ви не повернетеся. Обставини змінились, ви змінились. Ви десь повигорали, тому що брали не свої ролі, і це нормально. Цей теж факт потрібно прийняти. Але рухатися в напрямку обом і зрозуміти, прописати: я потребую твоєї допомоги у цьому, я потребую у цьому, моя роль, моя відповідальність у цьому, моя роль і відповідальність у тому. Але не докоряти, як було колись, тому що так не буде. Створювати нову, і це нормально.
Я розумію, що через розлуку ми даємо місце дияволу працювати в нашому житті. Коли диявол працює в нашому житті через спокуси, зазвичай будуть наслідки. Чим довше ми будемо в розлуці, тим важчі будуть наслідки. Якщо ми ще довше будемо, сатана буде працювати через думки, будуть ще довші наслідки. Тому з цим потрібно жити іноді, налаштовуватись на те, що результатом неправильного вчинку будь-якого, будь-якого, навіть одного слова, будуть наслідки. І наслідки іноді будуть довготривалі. Через те, що трапилось в цей момент, є інша сторона. Бог виявив наші серця, які ми до цього часу не знали. Тому що в обставинах, і досить часто пекельних обставинах, ми стаємо справжні. І тому тут проявляється, яка була насправді любов. В тому, що ми щойно говорили, є такий акцент, що ми, ми стали незалежними один від одного. І це проявляється гордість. Він мені вже не потрібен. Я сам. Тут є і е, гіркота також. Тому що ти кинув мене, або ти кинула, і я був без тебе. Тобто три основні речі, які ми просимо подружніх пар, на які ми потріб, їм потрібно звернути увагу. Три речі, якщо ви вирішуєте. Питання моралі, тому що чоловіки, ну, наприклад, ми відверті, тут всі дорослі люди. А за тридцять три роки життя ми були з дружиною е, порознь, да, окремо лише один місяць. Тобто найдовший час, коли ми, її не було вдома, вона в таборі в Швеції була, один місяць. Все. І я розумію, я не знаю, як це півроку бути без дружини. Як це бути? Як рік бути без дружини? Тому сфера моралі, а хто вам про це скаже? Це закрита тема, що ти там дивився, а воно буде мати наслідки. Сфера гордості, наскільки ти зосереджений тепер на собі, і сфера гіркоти, наскільки ти ображений на свою половину. Якщо ми вирішуємо ці речі і готові турбуватися про серце один одного, а не про своє, ми можемо досягати певного результату.
Останній коментар, якщо дозволиш, Микола. Колись ми були в такій ситуації. Згадайте, ми колись були неодруженими і незаміжніми. Ми жили, і у кожного був свій графік, свої ролі, свої відповідальності. І тоді раптом ми побралися, і ми мусили двоє ставати одним. Згадайте, як це відбувалося. Шляхом діалогу, розмов, обговорень, шляхом читання доброї літератури. Я погоджуюсь з Олею, що, ймовірно, цій парі потрібно не вертатися до старого, а дійсно творити нове. Спробувати залишити те найкраще, що в новій системі вони змогли виховати в собі, але шляхом діалогу і обговорення, буквально описання нашого розкладу дня і тижня. Описати день і описати тиждень, як він в нас виглядає, що, коли має відбуватися і хто за що відповідає, це допомагатиме.
Криза – це завжди дві складові. Це виклики, це тяжко, це дуже болісно і це зміни. Зміни, які можуть покращити, зміни, які можуть зробити ще краще. Якщо пара сама не може цього зробити, слава Богу, ми маємо вже до кого звертатися. У нас є Бог, у нас є люди, у нас є пастора, у нас є консультанти, у нас є духовні наставники, які допоможуть на цьому. Якщо ви, якщо пара не може сама, шукайте допомогу.
Дякую.
Ви знаєте, ви знаєте, що а, буде такий досвід, коли ви розпочнете а, випрацьовувати знов ролі, ви будете заходити на територію один одного. І це буде нормально, але потрібно нагадувати. І е, без прощення не відбудеться відновлення. Тому отут елемент прощення обов'язковий. Да, дружина так звикла, вона трішки перебрала, давай поговоримо, повернемося назад. Е, мається на увазі в те, що ми домовилися, і рухатись далі.
Дякую.
Я думаю, ще одну річ, яку додав коротенько.
Будь ласка.
А, можливо, що може допомогти парі, це зрозуміти, чи виявити, чи сформувати нові цілі в житті. Тому що все те, що було в минулому, можливо, воно залишилось в минулому. І просто плисти по течії не вийде. Повернення до минулого нема, а майбутнього теж нема. Ми не знаємо, для чого ми, що ми робимо. От саме ми цю, будемо говорити після обіду про це. Я думаю, це може зблизити і зрозуміти, і почати цю перезагрузку.
Дякую. Я, слухаючи відповіді, ну, для себе зробив такий висновок. Мені видалось категорично розумною думка, що ми не можемо е, зробити вигляд, що о, Завтра вже буде все так, як завжди. Можливо, вже і зовсім так не буде довгий час, так, як завжди. Ну, по-перше, війна, яка багато що змінила. Тому е, відвага і старання будувати спочатку людям, які вже зрілі, це великий виклик. Е, зі зрілістю притуплюється терпеливість, хоча вона мала би випрацюватися. Зі зрілістю часом приходить надмірна самовпевненість. І тому, дорогі дорослі, хто пережив розлучення, вам потрібно вчитися. Крім того, що вчитися чути одне одного, треба вчитися знов згадати біблійні ролі для шлюбу. Можливо, зараз знову актуальні будуть семінари «Роль чоловіка», «Роль дружини». До речі, у нас внизу там є дві книжечки, які би я точно рекомендував. Найновіша «Ти і я назавжди». Це Френсіс разом з дружиною Лізою описують їх подружній досвід. І причому, мабуть, це одна з найнезвичніших тем про шлюб, які я читав останній час, тому що вони... Ні, я не буду казати, чи вона незвична, вам її треба почитати. І книга е, класична «Невідомий шлюб» Тіма Келлера, вона передає дуже ясну біблійну перспективу і ролей, і самого шлюбу. Тому, хоч я знаю, що чоловіки, бо я по собі суджу, не дуже люблять читати книжки про шлюб, але тут е, заради відновлення і розвитку категорично важливо почитати книжки про шлюб. Дружина повернулася, це я читаю питання від наших учасників. Дружина повернулася з дитиною з-за кордону на прохання і наполягання чоловіка, але звинувачує чоловіка, що забрав її з безпечного місця. Ну, ракети летять, сирени вночі. Тут питання не завершене, я завершу. Що такій дружині ви б сказали, яка звинувачує чоловіка? І що б сказати чоловіку, як допомогти йому ось таку, такій дружині адаптуватись?
Уявіть собі, що ви через хворобу або трагічне Д Т П, як дружина, стала неповносправною. Іншими словами, ви не можете дати чоловіку майже нічого із того, що мали б як дружина давати. Але ви точно надієтеся і вірите, що ваш чоловік слово, яке дав Христу і вам, бути з вами, бути з вами в багатстві і в бідності, в здоров'ї і в хворобі, в радості і в печалі, додам, в війні і в мирний час, бути з вами, він це слово стримає. Я думаю, для дружини, яка вернулася, це тест на її головні цінності. Що ти цінуєш? Якщо ти цінуєш безпеку і комфорт, Ймовірно, тобі буде доволі складно втриматись, і, можливо, ти таки втічеш. Но якщо ти цінуєш слово, яке ти давала чоловіку, і розумієш, що ти потрібна йому, ви разом потрібні, що з вами може відбуватися щось дуже глибоке, доленосне, ви можете змінюватися на краще, ви можете бути причетними до чогось доленосного разом. Ради Христа це дасть тобі силу прийняти цю правду, бо насправді це тест на те, кого ти любиш – себе чи Христа і чоловіка, якому обіцяла колись.
Для дружини я би сказала, що для чоловіка я би сказала, по-перше, а зрозуміти, що безпека – це те, чого дружина йде в шлюб. Це її потреба, відчуття безпеки. Ігнорувати це, заперечувати це їй не допоможе. З нею треба сідати і говорити, в чому є її безпека, в кому є її безпека, хто веде її в цьому. І саме тут чоловік має грати саму основну роль. Він відображає, де істо-, е, істочник, джерело безпеки. Не в чоловікі джерело безпеки. І він її має направити в джерело безпеки і сам туди йти. І її направити. Перша сама велика благодать, яку Бог дав мені, коли ми одружувались, а треба довіряти чоловіку. І сьогодні ми казали слухатись чоловіка. І я прийшла до Бога буквально перший місяць, і я сказала: Господь, мені дуже тяжко отак просто зненацька довірити оцьому прекрасному чоловіку все своє життя, бо я сама його вела до цього. Але зараз я знаю тебе, ти вів мене все життя, я довіряла тобі, я знаю, хто ти для мене. І тепер зараз я довіряю тобі, що ти через цього чоловіка будеш мене вести. Моя безпека не тут. Моя безпека як була до весілля, так і є в Бозі. І ось чоловіки можуть направити людину, яка дуже, якщо в неї є проблема з страхом, а це з цим треба щось робити. І треба зрозуміти, як цій дружині допомогти.
Ви знаєте, що зараз в наш час безпека – це дуже відносне поняття. А нам, християнам, це взагалі потрібно розуміти завжди. А, тому що ми розуміємо, в якому світі ми взагалі живемо. Навіть якщо війна закінчиться, безпека – це, ну, все ж таки, це ілюзія, це відносно. А, я хочу також оцій дружині сказати, що у нашому житті приходять випробування, і це нормально. Випробування, вони показують нам наш стан, стан нашого серця.
Бог дає нам випробування. Ви думаєте, Він нас не знає, на що ми здатні? Він знає. Ми не знаємо. І у випробуваннях виявляються наші слабкі місця. І це добре, коли ось так проявляється. Загострювати проблему не потрібно, але підсилю Станіслава і Таню, тут потрібно попрацювати і покласти правильну фундаментальну річ, тому що вона відсутня. І оця ситуація виявила. Тому добре, коли оця фундаментальна річ візьметься від Писання, від Бога, покладеться фундамент цієї дружини. І це її відповідальність, допомога чоловіка, і ви впораєтеся. Ми віримо в це. Дякую.
Дякую. І останнє питання про закордон і тут. Ще останнє питання про закордон і тут. Жінка е, хоче повернутися в Україну до чоловіка, але заради дітей, ключова фраза, заради дітей залишається за кордоном. Вона пояснює, що для них безпечніше, для дітей. За кордоном краща освіта тощо. По її словах, в Україні нема майбутнього. Що ви можете сказати таким дружинам, яких, до речі, чимало, бо я про це чую знов і знов, залишаються за кордоном, мотивуючи тим, що тут краща освіта, тут безпечніше, в Україні нема майбутнього.
А, насправді, дійсно дуже багато а, в соцмережах таких коментарів, і жінки, я ще по-, до попереднього питання, можливо, є відчуття потреби власної безпеки, але більше говорять про те, що саме заради дітей вони там залишаються і там ось. Е, я, це, це не вичерпна однозначно відповідь, але однозначно, що потрібно розуміти справжні потреби дітей, що вони лежать не в освіті, не в матеріальному забезпеченні, не в чомусь іншому, а саме в гармонійних, в середовищі, там, де є гармонійні стосунки тата і мами. Мені дуже подобається, є таке е, дослідження, яке проводилось в Ізраїлі, е, яке виявило, що діти почуваються знач-, ну, абсолютно спокійно і добре навіть в складних економічних обставинах, якщо між батьками є гармонія. Ось, і якщо оцей момент усвідомлювати і бути чесним, а все-таки заради чого ми там залишаємося, то тоді е, зрозуміло, що ну, процес повернення не, не спроститься, але принаймні там буде зміст.
Здатність проходити стреси не з'являється і не падає нам на голову. Колись мене це питання дуже цікавило, звідки от одна людина проходить через стрес, а інша просто парализу, парали, ну, не може. І я взнала, що а, з покоління в покоління здатність переносити стресову ситуацію передається. Якщо ви, як батьки, справились, діти і правнуки будуть мати це. Тому це не просто за безпеку дітей, це формування їх світогляду, особистості, світогляду – це що сім'я має бути разом, стресостійкості і вміння нас, як батьків, навчити дітей, як справлятися в таких ситуаціях. Ми... Це наша відповідальність. Тому я маю такі розмови з жінками, і їх ніхто не має права примусити, ну нема в нас такого права, але дати їм зрозуміти, чому це треба робити і як це треба робити, ми можемо.
Ще одна ремарочка. Коли весілля відбувається, то всі батьки дітям бажають прожити довго і щасливо, і в порозумінні. Ось, але е, ці слова вони нічого не варті, тому що батьки ж передають модель сім'ї своїм дітям просто своїми діями. І якщо вони кажуть, що заради освіти можна роз, ну, там, полишити там чоловіка чи сім'ю, в принципі, це нічого. І що я передаю своїм дітям? Ще одне усвідомлення, яке має бути.
Ступінь зрілості батьків буде визначати те, наскільки ви чесні самі з собою, чесні перед Богом. Тому що тоді ви не будете лукавити, ви не будете знаходити різні шляхи ухиляння, а візьмете на себе це відповідальне батьківство і пронесете. Це непросто. Але якщо Господь нам дав це, значить, у нас є повний ресурс для того, щоб це зробити.